Сьогодні 20 серпня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 20 серпня в Україні і світі святкують Всесвітній день лінощів. Це свято зародилося в Колумбії 1984 року під час закриття фестивалю промисловості, торгівлі та культури в місті Ітугаї. Метою свята є боротьба із стресом і синдромом хронічної втоми, надаючи людям можливість відпочити та насолодитися неробством. А ще 20 серпня Міжнародний день медичного транспорту. Це свято було засновано на честь важливої ролі медичного транспорту в системі охорони здоров'я, особливо під час Першої світової війни, коли спеціальні польові автомобілі доправляли поранених солдатів до госпіталів. Сучасний медичний транспорт включає не лише автомобіль швидкої допомоги, а й транспортні засоби, які супроводжують пацієнтів на процедури, такі як діаліз. Це автомобілі, оснащені спеціальними обладнаннями для надання невідкладної допомоги на місці пригоди. Цього дня народилися 1939 рік український письменник, шістдесятник, майстер психологічної і готичної прози Валерій Шевчук. 1947 рік український актор Львівського драматичного театру імені Марії Заньковецької, народний артист України Януш Юхницький. 1974 рік американська акторка Емі Адамс.